Сьогодні ми вирішили приготувати піцу і поділитися з вами рецептом, так як в нас він дуже цікавий. І один нюансик. Піца сьогодні буде без полуниці. Приємного вам перегляду! Приготування домашньої піци. Потрібну кількість інгредієнтів та рецепт ви зможете знайти в описі під відео. Поїхали! Готуємо тісто. У миску кладемо цукор, сіль, сухі дріжджі, 200 мл теплої води та пару столових ложок борошна. Перемішуємо та даємо трішечки відпочити. Під рушничком або плівкою в теплому місці. Додаємо залишок борошна, вимішуємо і знову відправляємо його підходити. Після чого викладаємо його на жаровню і розтягуємо руками від середини до країв, формуючи форму класичної піци. Далі переходимо до начинки. Намащуємо тісто томатною пастою. Поверх на моркв'яній терці натираємо твердий сир. Розкладаємо тоненько нарізану салямі. Смажені грибочки на вершковому маслі та за бажанням помідори. Посипаємо ще трішечки сиру. Ставимо в розігріту духовку до 180 градусів на 20 хвилин. Виймаємо та розрізаємо готову піцу, поки вона гаряча. В коробці вона виглядає немов з магазину. Приємного всім приготування та смаку!